Доброго дня! Що на вас чекає після складного життєвого етапу? Загальний розклад. Відносно нового починання і відносно ситуації, в якій ви активно проявлялись, відносно якої ви відстоювали власні кордони, життєві пріоритети, ви конкурували, трансформували, ставили крапку на негативних діях саме в ваш бік, пропрацьовували ілюзії. Дана кармічна ситуація, ну, говорять, що якщо у вас були думки, що ви невірно зробили вибір, то ви не повинні поводити себе так, ви повинні очищати, ви не повинні знаходитись в негативному емоційному стані із такими думками, що ви невірно зробили вибір направлення або проєкту починання, в якому ви реалізовуєтесь, тому що от саме думки є на даний момент, бо ви не досягнули відносно нового починання, активно проявляючись того результату, якого ви прагнули, неочікувано для вас, але говорять, що ви повинні пропрацювати оці сумніви по відношенню до вашого вибору і повинні бути самодостатньою і цілеспрямованою, і проявляти силу волі, силу духу, і відсікати саме оці негативні думки, і боротися за своє місце під сонцем, брати владу в своєму житті. І от саме тоді, коли ви пропрацюєте оці всі негативні моменти, аспекти, очистите своє розбите, пропрацюєте розбите серце, негативні думки і бездіяльність. Неочікувано ви зможете зробити саме це. Вам як бонус і говорять, що ви самодостатні по відношенню для, до даної ситуації. Але ви повинні розуміти і мати ясність по відношенню до самої ситуації. Ви здобудете шанс, можливість на позитивні зміни лише тоді, коли проявите силу волі, силу духу, очистите свій простір, очистите свої думки, пропрацюєте, будете боротися за своє місце під сонцем, тобто діяти, проявлятися, мати владу над ситуацією або мати владу відносно подій, ситуацій, спілкування, взаємодії в своєму житті. Ну і саме тоді, коли ви пропрацюєте, досягнете внутрішньої стабільності емоційної, будете в ресурсі, ви і здобудете шанс, можливість досягнути результативності, покращити ситуацію, змінити кардинальну ситуацію відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Дякую.